Всім привіт! Сьогодні я буду робити за цілих три дні. За вчора, за сьогодні і за завтра, тому що завтра в мене не виходить зробити. Давайте вже робити. Так, відкриваємо. Один, два, три, чотири. Так, давайте. Мозамбік. Далі столиця Мапуту. Далі ось такий от прапор. І тут офіційна мова португальська. Так, далі Парагвай, с- е, отака Парагвай. Далі Асуньйон, е, столиця називається. Далі там число йде, і такий прапор. І тут популярний напій, дуже схожий на чай. Далі сир, ням-ням-ням, Сирія, Дамаск, столиця, м, ось такий прапор точ-точ намалювала, і одна з найдавніших цивілізацій. Так, я намалюю цілих тридцять сердець. Давайте вже малювати. Ось так, намалювала. І давайте вже переходити на наступну. Так, тут я просто запишу це число і все, тут немає нічого складного. Закреслюємо дванадцять, тринадцять і чотирнадцять. Тут зараз в мене там дзвонить будильник, але ви його не чуєте. Так, зараз виключу його. Ну, все, виключила, але записую без нього. Так, звук. Ось так, давайте вже на наступне. Так, я точно правильно зробила? Так, тринадцять, чотирнадцять. Ага, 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 ага. Да, точно правильно все. Давайте, а то я вже заплуталась. <laughs> Так, давайте. Що я сьогодні їла? Зараз по-швидкому запишемо, тому що я вже втомила це відео. Фух. Давайте запишемо. Тут, о боже. Так, давайте вже запишу, боже, що я творю. Давайте вже робити. Так. Отак от все записала. Сьогодні я їла там небагато, вафлі, по-моєму, тортик е, і яєчню, ой, не яєчню, ну омлет. Ну, коротше, і завтра буду їсти тортик. Сьогодні я їла хліб, коротше, отак, пока-пока, до нових зустрічей, як кажуть інші блогери. Пока!